Доброго дня вам, мої любі дошкільнятка! Вітаю вас на аплікації. Малята, відгадайте мою загадку про кімнатну рослину. На моєму підвіконні оселився їжачок. Він зелений, соковитий, має сотні колючок. Зранку дивиться в віконце, як по небу ходить сонце. Сам ходити він не може. З їжачком він тільки схожий. Так, це кактус. Ми сьогодні з вами на аплікації зробимо кактус. Для роботи я сьогодні приготувала половину аркуша картону жовтого кольору для фону, квадрат червоного кольору вісім на вісім сантиметрів, прямокутник зеленого кольору п'ять на вісім сантиметрів, два прямокутника зеленого кольору два на чотири сантиметра. Також клей, пензлик, ножиці, фломастер чорного кольору і серветку. Можна починати працювати. Але спочатку, дітки, давайте приготуємо наші ручки. Приступаємо до роботи. Спочатку у квадрата червоного кольору, закругляючи, обрізаємо два кута. Це буде горщик для нашого кактуса. Те ж саме робимо з зеленим прямокутником більшого розміру. А у двох менших прямокутників зрізаємо чотири кута. Ось так легко ми приготували всі деталі для кактуса. Ось таким чином я виклала кактус на папері.
Тепер всі деталі необхідно приклеяти. Дітки, кактус колючий, як їжачок, тому за допомогою чорного фломастера домалюємо колючки. Малята, ось такий кактус вийшов у мене. Я впевнена, що і у вас все вийде. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!